Представляю вашій увазі Chevrolet Niva дві тисячі п'ятого року. Вона у нас на повному приводі. Можна гатити по всіх болотах і по всіх дорогах нашої України. Вона з один і сім бензинчиком, на роздаточках, на рычагах, на всьому, щоб ви запутались, якщо не вмієте. А якщо не вмієте, ми вас научимо. Тому переходимо в якісь райони цього автомобіля і показуємо, що по ньому я вам покажу. А за штурвалом даного апарата треба їздити і насолоджуватися життю. Чому? Тому що сто п'ятдесят три тисячі, ні одна кнопочка не затерта, повний електропакет, всі, як кажуть, допи в цій машиночці є і є отак. Тому біжимо далі. А в даному районі автомобіля ми відкриваємо багажний відсік, і це дуже підійде для вашої, як кажуть, такої господарської діяльності, для рибалки, для дому, для картошки, для гарбузів. Коротше, все, а можете й самі присісти і милуватися, як кажуть, якимсь видом. І біжимо далі. А на даному, як кажуть, в даній області даного автомобіля ми хотіли б сказати, що треба щось тут робити. Ну тут нічого не треба робити, тому що тут новий стан, ну, стан нового автомобіля. Тут все ідеально, все круто, все довершено, здержано. Тому що телефонуй, дзвони, пиши, приходь і купляй.